Доброго дня, з вами знову компанія LuxWash. Хочемо вам показати мийку в місті Косові, яку ми повністю спроєктували і зробила наша компанія від будівництва до зборки обладнання. Хотів пройтись і показати. Значить, дивіться, є компанії, які викладають бруківку. Це є компанія-партнер наша, є з ними укладений договір, практично вже роботи завершуються. Також є по будівництву. Мойка є зварена каркасного типу з чорного металу і обшита алібондом. Наша компанія вже практично завершує всі монтажні роботи і буде приступати до пусконаладки. От якщо ви можете бачити, висять уже пантографи і ведуться вже всі комунікації, проводяться. Хочу повторитися, обладнання все італійських фірм, Італія і Німеччина, яке ми завозимо в Україну і збираємо тут на наших виробничих площах. Буде ще одне відео зняте на відкритті, де ми будемо вітати власників даної автомийки та громадян міста Косова. Ось наш автомобіль, який дуже швидко приїжджає до власників мийок по любому запросу, чи то обслуговування, чи то сервіс, чи то монтаж, як ви бачите в даний момент. Дякую всім за увагу, будьте з нами, попереду чекає ще багато цікавих і різноманітних відео. Плюс новинок будемо презентувати все на каналі. Дякуємо, всього найкращого вам.